Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні у нас новини зі світу британської королівської родини. Будемо обговорювати все, що відбувалося за останні сім днів. І насправді сьогодні нас очікує величезне відео. Будемо говорити і про новий вихід Кейт Мідлтон, і про величезний тур Меган та Гаррі до Колумбії, і навіть реакцію Пірса Моргана та інших відомих журналістів про їх тур. Тож давайте з вами якомога швидше в усьому цьому розбиратися. І почнемо ми з вами, звичайно, з нового виходу Кейт Мідлтон. Це якийсь просто атракціон щасливих моментів. Побачили Кейт, Вільяма та дітей, які приєдналися до урочистостей на фестивалі Gun Wild в Норфолку. Це така гра в, з іграшковими пістолетами та димовими шашками. Луї бігав, кричав, що це найкраща гра в його житті. І також бачили Кейт, яка хапалася за пістолет, бігала, грала, стрілялася, загравалася зі своїми дітьми. Це помітили ем, люди, які були також на цьому заході, і казали, що це абсолютно неймовірно побачити членів королівської родини на такому неформальному заході. Всі фотографії, які ви зараз бачите, це фотографії зі схожого заходу з двадцять третього року, тому що цього разу їх ніхто не фотографував, це неофіційний вихід, і вони хотіли побути просто як звичайна сім'я, просто провести час зі своїми дітьми. Звичайно, з місця було опубліковано тисячі і тисячі твітів, але люди дійсно не робили фотографії. Я думаю, що всі поважали максимальну приватність Кейт та Уільяма, або, можливо, просто телефони всіх перевіряли, це невідомо. Але фотографій з того дня немає. Натомість просто твіти людей, звичайно, були про те, як це круто і неймовірно побачити членів британської королівської сім'ї в такому звичайному дитячому заході. Давайте розпочинаємо з вами розбиратися з цим величезним туром Меган та Гаррі до Колумбії. Він, він вийшов справді надзвичайно великим. Тож в перший день розпочався їх візит до Колумбії з тим, що вони зустрілися з віце-президентом Франсій Маркес та її партнером, її бойфрендом. В принципі, саме віце-президент і запросила Меган та Гаррі до Колумбії на цю, на цей захід, на цю, на цю низку заходів, скажімо так. Тож вони зустрілися, покуштували традиційні колумбійські страви і поговорили про своє бачення та любов до Колумбії. І тут вже звучали фрази про пристрасть до ментального здоров'я, а також про важливість відданості запобіганню шкоди в інтернеті. І тут Меган, її образ був супер класним.
Колір був неймовірно крутий, як на мене. Знову ж таки, можливо, можна було трішки коротше обрати жилетку, але виглядає візуально дуже красиво. Це один бренд, але костюм не цілий. Брюки це п'ятдесят, п'ятсот двадцять шість доларів, а жилетка двісті сімдесят сім. Сумка Лоро П'яно за чотири тисячі двісті доларів і підбори це Маноло Бланік. Десь тут має бути Керрі Бредшоу. Абсолютно все було придбано новим-новим для цього туру. Наступною частиною цього самого дня стало те, що вони всі разом відвідали школу, яка обслуговує приблизно чотириста дітей віком від дванадцяти до вісімнадцяти років. І ця школа з дві тисячі другого року зосереджується на вдосконаленні сфери знань, соціально-емоційних навичок і розвиток індивідуальних талантів місцевих студентів. Також Меган та Гаррі взяли участь у інформаційній сесії. Вони заглибилися в дискусію про цифровий світ та те, як все це впливає на суспільство. А далі вони також зустрілися на заході, який був присвячений мистецтву Колумбії в Національному центрі мистецтв. Взагалі цей культурний комплекс відкрили ще в березні двадцять третього року і швидко зарекомендувало себе це місце як просто епіцентр мистецтва. Меган та Гаррі також на своєму офіційному сайті написали, в якому нереальному захваті вони від експериментальної кімнати, від взагалі, в принципі, всього того багатого культурного різноманіття Колумбії, яке вони побачили в цьому центрі. Образ Меган змінювався на кожен захід. На цей захід на ній була сукня. І тут ми вже все можемо впізнати по її стилю, це Джоанна Арціс. Я, до речі, побачила дуже багато хейту в сторону сукні Меган на цьому заході, але не можу сказати, щоб вона мені не подобалася. Єдине, що мені ніколи не подобається, це оцей трішки такий голий трикутничок, але це вже якась така особлива родзинка цих суконь від цього бренду. Багато хто сказав, що вона прям сильно рожева, комусь вона нагадує килим, ну, не знаю. У мене, чесно, негативу по відношенню до цієї сукні справді немає, але мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі. І туфлі Jimmy Choo, все абсолютно нове. І саме цей образ я називаю Cartier Girl, тому що і браслет, і намисто, і годинник, абсолютно все було від Cartier, і навіть її трішечки підрознесли по всім таблоїдам, що на ній було майже на п'ятдесят тисяч доларів прикрас. І в цей день під час виступу Меган навіть трішки з усіма потанцювала, звичайно, пообіймалася. Ввечері цього ж дня, це все що перший день, був ще один івент, це форум в університеті на тему створення безпечного цифрового майбутнього. І на завершенні цього саміту пара зустрілася з лауреатом Нобелівської премії, якої вони вже раніше брали кілька років тому назад інтерв'ю. І далі, звичайно, пройшла панельна дискусія з віце-президентом, на якій вони говорили про такі практичні шляхи досягнення більш відповідального та інклюзивного цифрового майбутнього. В такі випадки мені завжди здається, що Меган відчуває себе як риба у воді, а для Гаррі це все не дуже цікаво, і якось він виглядав як людина, який не в тому місці знаходиться, якщо чесно. Ми з вами подивимося трішки пізніше його фотографії з заходу на Invictus, і ось там було абсолютно зрозуміло, що це найкращі моменти в житті Гаррі, взагалі під час цього туру, будь-якого іншого заходу. Він все ж таки не дуже любить панельні дискусії, мені здається, інтерв'ю, це не настільки для нього цікаво, як якісь такі заходи, як Invictus, якісь ігри. Мені мені здається, що йому справді в таких ситуаціях набагато комфортніше. Говорячи про Меган, вона знову змінила образ, але тут він вже мені не так сильно сподобався. Верх та низ знову ж таки не в тон, і це буває гарно, але в цьому випадку якось мені не дуже сподобалося. Сорочка – це Вікторія Бекхем за сімсот сімдесят доларів, штани двісті доларів, бренд, бренд з Нью-Йорку. І сандалі Aqua Azzurra – це бренд, який дуже любить Меган, вісімсот доларів. Насправді мені навіть, я так задумалася, настільки не подобається різниця кольору тону верху і низу, скільки щільність матеріалу, вони для мене ніби трішки на два різних сезони. Але знову ж таки специфіка м- стилю Меган, мені здається, їй подобається створювати такі образи, які будуть їй напевно подобатися, але при цьому, мені здається, для неї дуже важливо викликати якусь дискусію, якийсь інтерес, зацікавленість. Можливо, тільки через це вона такі образи обирає, або, можливо, їй справді просто, просто подобається. Для мене просто занадто різні сезони я бачу м- у кофтині та м- штанах. Плавно переходимо з вами на другий день, і на другий день вони відвідали з віце-президентом місцеву державну школу. І ви знаєте, Меган так щиро грається з тими дітьми, і я справді не думаю, що це награно. Ну, воно прям щиро, по-доброму, воно б так не вийшло. Тому тут я їй прям вірю. А також пару відвезли до міського саду, метою якого є сприяння культурі та поваги до навколишнього середовища. І Меган та Гаррі посадили дерева, точніше волоський горіх, поруч з віце-президентом, для того, щоб відзначити свій візит. І вважається, що таким чином вони хочуть залишити вплив на шкільну спільноту. І щось я зрозуміла, що в мене перестали образи Меган викликати захват. Цей образ піджак Лоро Піана, майже чотири тисячі доларів. Ось воно якесь мене знову задовге. Якось Трішечки покоротше, не знаю, знову ж таки, це, можливо, в неї такий стиль, тому що це вже якийсь там третій чи четвертий образ, який, на мою точку зору, задовгий. І всі звернули увагу на сережки Меган в цей день, тому що вони принцеси Діани. В цей день Меган та Гаррі також відвідали тренувальний центр Invictus Games. Звичайно, жодного виходу для Меган та Гаррі в такому широкому форматі не може бути без Invictus Games. І я щиро зізнаюся, коли справа доходить до Invictus, моє серце абсолютно тане. Я вважаю це надзвичайно важливою і дуже практично корисною ініціативою. Це круто, що вони роблять такий візит в кожній свій Royal, не Royal Tour, неважливо. І ось тут Гаррі нарешті не сумно, як півтора дня до цього. Цей щасливий вираз обличчя, як на мене, говорить більше, ніж про що завгодно. І, боже мій, ноги Меган, це щось шикарне. Я дивлюсь на ці ноги, ну така вона худенька, це прям краде моє серце. Сорочка на ній дев'ятсот доларів, спідниця чотириста п'ятдесят і туфлі повтор Jimmy Choo. Ми вже бачили їх в цей день. А далі вони були на ланчі, де обговорювалося насилля по відношенню до дітей. Буде більша конференція у листопаді, а цей такий захід перед ним. Гаррі видно всього на двох фото, і на обох у нього явно такий собі настрій. На Invictus йому явно було цікавіше та краще. Сукня Меган Оскар де ла Рента, і вона гарного кольору, але знову ж таки, господи боже, щось воно для мене якесь завелике. Ну, ну справді, ну може у людини такий стиль. Як і стиль Гаррі. На Invictus Games він щасливий, задоволений, будь-які панельні дискусії йому явно сумно. Переходимо з вами до третього дня. Господи Боже, просто настільки багато заходів, тільки в цьому всьому ще й не заплутатись. Тут можна зрозуміти таким чином, що з третього дня вони поїхали зі столиці і відправилися до Картахени. Вони відвідали знову ж таки школу, але це школа гри на барабанах. Це дуже виняткова школа, вона присвячена збереженню культурних традицій і вихованню молодих учнів. Тут навіть Меган та Гаррі також трішечки пограли на барабанах. Ця організація займає популяризацію м, традицій африканської діаспори, і школа забезпечує унікальне поєднання музичної освіти і при цьому соціальної підтримки та залученості громадян. В них навчаються діти з шести до вісімнадцяти років. І топ на ній це один, два, три Джоанна Артізо, ну дуже вона її любить. І вісімдесят п'ятдесят доларів цей топ, а спідниця тисяча триста п'ятдесят. Акваазура, підбори вісімсот доларів. Поки у Меган по-справжньому королівські образи за їх ціною.
Також вони зробили зупинку в історично важливому місці, яке розташовується не так далеко від цього містечка Кар- Картахені. Цей візит – це доволі важлива спадщина цієї місцевості. Чому воно таке важливе? Це селище колись організували звільнені раби, і тепер їх спадкоємці тут живуть. І досі зберігають важливі традиції для їх предків. Тут, до речі, дещо дуже цікаво. Спідниця та кофтинка були надзвичайно бюджетні для Меган – сто п'ятдесят п'ять та двісті доларів. Сандалі повтор, капелюх – це колумбійський дизайнер. І я вам так скажу, при тому, що так, верх та низ знову різного тону і все на світі, але це колумбійський дизайнер, невисока ціна за речі, і статті пишуть про те, наскільки у неї влучний образ. Це по-справжньому круто зроблено. Все ж таки вона вже потрапляє до такої місцевості, в якій не сильно варто надягати занадто дорогі речі. І нібито після всіх тих подій, які були у Нігерії, вона трішки більше зрозуміла про те, як все ж таки варто одягатися на подібні заходи. Сама не вірю в те, що це кажу, але цей образ для мене найбільше для цього підтвердження, тому що справді цей образ не розтягали таблоїди, не писали про те, яка, яка вона сволота чи якісь інші жахливі слова, які медіа взагалі не мають використовувати, але все ж таки використовують по відношенню до Меган. Не згадувалося вже про прикраси на п'ятдесят тисяч доларів, а реально писалося про те, що круто, колумбійські дизайнери, вона приїхала до країни і поважає культуру країни, де вона знаходиться. І нарешті фінальний четвертий день був надзвичайно цікавий, як на мене. По-перше, вони були на форумі «Афрожінки та сила». Це була панельна дискусія, знову ж таки була віце-президент, президент фонду «Відкрите суспільство». Дискусія була зосереджена на їх досвіді як ем, кольорових жінок і впливових позицій, які були в їх житті, ем, як взагалі розширити можливості наступного покоління жінок-лідерів. І тут Меган почала свою промову іспанською мовою, висловлюючи вдячність за гостинність, як вона високо оцінила культуру і історію країни, описала цей візит як мрію, підкреслила, що в неї було надзвичайно сильне почуття спільноти, яке вона від... яке вона відчула в цій країні. Говорила про важливість благодійної діяльності в цій країні, казала про те, що я, я знаходжу натхнення в сильних жінках, які оточують мене. І моя мама одна з них. Як ніколи відчула цей зв'язок, знаходячись тут, в Колумбії. Як на мене, це був ще один дуже сильний хід іспанською мовою говорити про те, наскільки вона вдячна цій країні, наскільки вона відчула тут е, цей зв'язок, е, важливість, повагу і тому подібні речі. Це, як на мене, Ну, типу, це дуже високий рівень прояви поваги до місця, куди вона приїхала. Не можна сказати, що вона так само поводила себе в Нігерії, і здається, що дійсно цього разу весь цей хейт, який вона почула, і вона його використала найкраще. Цей захід завершився яскравим модним показом, і це місцеві дизайнери, які показали свою креативність та талант колумбійської сцени. На ній була сорочка манго сорок п'ять доларів і спідниця колумбійського дизайнеру за тисячу чотириста доларів. Знову ж таки акцент: вартість сорочки, вартість спідниці колумбійського дизайнеру. Наступним вони приєдналися до молодіжної організації міста. Вони приїхали, як тільки вони приїхали, розпочався виступ, танцювали сальсу, хіп-хоп, і навіть Меган та Гаррі приєдналися до студентів-танцюристів на паркеті. І дуже красиві фотографії Меган та Гаррі, як вони цілуються і танцюють разом, сентиментально, красиво, в це абсолютно чесно віриш. Меган та Гаррі поспілкувалися з молоддю, вислухали їх особисті історії. Ем, люди, з якими вони стикалися, залишили найкращі відгуки про свою зустріч з Меган та Гаррі. Доволі, доволі важливі речі казали, що це по-справжньому приємні люди. І їх останні заручини в Колумбії – це був музичний фестиваль ем, в Калі. Це таке яскраве місце, яскраве свято, яке відомо своєю відданістю афроколумбійській музиці та танцям. Це щорічний фестиваль, який проводиться в спортивному комплексі в Калі. Щороку відвідується сотнями тисяч відвідувачів, які люблять демонстрацію музики, їжі, мистецтва, моди і все, що пов'язане з Колумбією. І знову ж таки на Меган колумбійський бренд, сукня за вісімсот дев'яносто доларів, підбори Аква Азура дев'ятсот доларів. Моя суб'єктивна думка, але цей захід був ну дуже і дуже по-королівськи. Місцями все було надзвичайно продумано. Образи з точки зору того, як її будуть оцінювати. Але сказати чесно, що був якийсь образ, який мені прям сильно запам'ятався, мені складно. Можливо, її костюм з найпершого дня, він дійсно дуже гарний, але всі подальші образи, не можу сказати, я не можу виділити якийсь, який би мені прям супер сподобався, але об'єктивно і суб'єктивно її образи були набагато краще прораховані, і в більшості випадків у неї вийшло навіть отримати позитивну реакцію преси на неї. Мені буде надзвичайно цікаво почути, який образ Меган за ці чотири дні, просто мільйони її заручин, сподобався вам найбільше і як вам така реакція таблоїдів на цей тур Меган та Гаррі. А ми з вами переходимо до статті Пірса Моргана, який просто розніс тур Меган та Гаррі і просто абсолютно не зміг утриматися від величезної кількості хейтерських коментарів про цей тур. Тож, далі буде дуже багато його цитат, стаття не дуже велика, але там просто кожну фразу можна розбирати.
Почалася його стаття з запитання, чому це дозволено. Сьогодні Меган і Гаррі не справжні королівські особи. Вони фактично не виконують жодних фактичних обов'язків для установи, яка присвоїла їм титули. Вони лише наповнюють свої кишені готівкою в Америці, постійно знищують свої сім'ї та монархію в ЗМІ. Отже, що дає їм право гуляти по всьому світу, прикидаючись справжньою королівською родиною під час квазіофіційних візитів? Тут доволі складно з ним не погодитися, тому що і дійсно Меган та Гаррі виходили з королівської родини, ми всі пам'ятаємо чому. Ми хочемо приватності, ми не хочемо офіційних королівських заручин, але такі тури до таких країн, як Нігерія, Колумбія, це якраз таки і є історія про королівські обов'язки і такі нібито квазі-королівські тури. Тому мені тут важко сказати, що він не правий, але, звичайно, він доволі жорсткий в тому, які слова він підбирає. Далі він каже, у цьому так багато речей не так. Найбільше мене дратує помилка сасекських, які чомусь вирішили, що вони можуть діяти як конкуруюча королівська родина на світовій арені, насолоджуючись усіми перевагами цього королівського статусу, але не потребуючи виконання своїх зобов'язань перед своїм королем та країною. Їх слід зупинити. Це відповідає моєму довгостроковому припущенню, що вони намагаються маніпулювати королем. Абсолютно не прийнято та нежиттєздатно те, що вони, не члени королівської родини, здійснюють подібні офіційні поїздки. Король повинен позбавити Меган та Гаррі їх титулів, які, якими вони так цинічно торгують, і наказати офіційним особам палацу, сказати главам іноземних урядів, що, повин... що вони повинні зупинити офіційні запрошення на тури такого характеру, тому що це жадібна дволика пара, яка хоче мати свій королівський пиріг і з'їсти його. Тож мені буде дуже цікаво почути ваші думки з приводу такої реально голосної статті від Пірса Моргана. Серед хейтерів Меган Маркл в цьому турі виступила і Леді Сі. Але що треба знати про Леді Сі і про її хейт? Взагалі, Леді Сі – це британська письменниця, світська левиця, телеведуча, яка є авторкою семи книг про британську королівську родину. І вона доволі часто робить акцент на тому, що вона сама має інсайти з королівської родини, тому що вона сама має титул. Але тут це не просто так. Взагалі вона народилася з вадами розвитку статевих органів і, дотримуючись медичних порад того часу, її виховували хлопчиком, незважаючи на те, що, по суті, вона була жінкою. Вже у тисяча дев'ятсот сімдесятому році їй зробили корекційну операцію, яка виправила ці вади статевих органів, і вона стала повноцінною жінкою. Потім вона юридично змінила своє ім'я з Джордж на Джорджія і отримала нове свідоцтво про народження.
Перебуваючи в Сполучених Штатах, вона познайомилася та вийшла заміж за лорда Коліна Айвера Кемпбелла. Це другий син Яна Кемпбелла, одинадцятого герцога Аргайла. І цей шлюб дуже швидко зіпсувався, і вони розлучилися через дев'ять місяців, тому що спалахнув скандал про її стать при народженні. Тому наскільки можливо вірити в те, що у леді Сі дуже близькі інсайти до королівської родини, наскільки в неї класні зв'язки залишилися, коли вона сама, по суті, була не в найближчому титулованому колі, всього дев'ять місяців, і все це закінчилося скандалом, ну, доволі важко тут оцінювати. У неї, як я сказала, сім книг, і за її книгу про Діану її називали фантазеркою, хоча деякі з її тверджень пізніше були підтверджені. Серед них вона писала про деяких коханців Діани, які потім справді підтвердилися. Хоча книгу про життя королеви Єлизавети, королеви матері, тоді зустріли з дуже великою критикою. Казали, що її цитування герцога Віндзорського були повністю відкинуті і називали, що всі її заяви є химерними і що є повною несенітницею. І вона ну дуже часто каже про те, що ось-ось Меган і Гаррі розлучаються. Ця інформація була і два роки тому назад. Тобто треба розуміти і враховувати, щоб розуміти, що за хейт каже ця людина, що не сто відсотків ми можемо довіряти її судженням. І ось її основна думка була в тому, що принц Гаррі, він м- переживає за свою родину і за її безпеку тільки у Великобританії. І їх поїздка до Колумбії створює йому такий м- можливість шантажувати свою родину. І вона це каже не з точки зору «я думаю, що він шантажує», а прямо таки ніби я знаю і маю інсайт, що цей тур – це був лише шантаж королівської родини з приводу безпеки, що Великобританія надала їм таки офіційну, офіційний захист. Звичайно, їх тур тільки-тільки в понеділок закінчився, і доволі важко зараз сказати, що немає так багато інсайтів і точної інформації, якихось правильних реакцій критиків. Але казати зараз, що це прямий шантаж, доволі складно. Давайте почекаємо трішки реакцію від світових ЗМІ, від британських ЗМІ, від офіційних облич Колумбії і подивимося, що з цього вийде. Повертаємося з вами швиденько до британської королівської родини саме. Була сфотографована Беатріс та її чоловік. На вигляд, ну просто фонтан. Але ну, ми всі люди, вони явно просто вийшли в магазин. Але мені так сильно сподобалася фотографія, як вони дивляться один на одного, що я просто не могла не додати цю новину просто сюди. І давайте вже будемо завершувати з вами потрошку цей довгий випуск, і завершимо ми новинами про короля Чарльза, який зустрівся з поні, який одного разу намагався відкусити пальці принцу Гаррі. Тож принц оглянув п'ятий батальйон королівського полку Шотландії біля воріт Балморалу. Цей поні відомий тим, що у дві тисячі вісімнадцятому році він дійсно намагався відкусити Гаррі пальці.
Той тоді привіз ще наречену Меган Маркл, це була її перша поїздка до Шотландії. Саме цей кілт ми вже з вами бачили на Чарльзі, він виглядає дуже задоволеним і щасливим. Тож продивився він виступ цього батальйону і повернувся назад до своєї відпустки, чого і вам щиро бажаю. Ну а я буду завершувати наші сьогоднішні новини. Дуже дякую вам за вашу увагу. Вам найкращої погоди та мирного неба над головою. Дякую вам. Побачимося з вами зовсім скоро. Муа! Бувайте!